Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – пожежна небезпека, як запобігти загоранням у природних екосистемах Рівненщини. І наш сьогоднішній спікер Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу пожежної безпеки ГУ ДСНС України в Рівненській області. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня.
Тож розпочнемо і давайте загально, який стан з пожежами на території Рівненщини з початку 2025 року і які основні причини виникнення цих пожеж?
З початку року на території області виникло 1579 пожеж. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року це 752 пожежі було. Внаслідок пожеж з початку року знищено та пошкоджено 453 будівлі та споруди та 61 одиницю техніки. На жаль, загинуло 19 осіб, з них двоє дітей. Також отримали травми 18 осіб, з них одна дитина. Щодо основних причин виникнення пожеж, це є необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок та порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей та теплогенеруючих агрегатів та установок.
Про пожежі в екосистемах, якщо можна детальніше про це розкажіть.
Ну, на сьогоднішній день з початку року на відкритих територіях виникло 1033 пожежі, що на 232% більше, ніж за аналогічний період минулого року 311 пожеж. І ця кількість пожеж від загальної кількості становить 65,5%. Загальна площа пожеж склала понад 762 гектари. Крім того, у поточному році на території нашої області зареєстровані два випадки пожеж на відкритих територіях, на яких були виявлені тіла людей. Основними причинами виникнення пожеж в природних екосистемах є людський фактор. Це необережність під час куріння, необережне поводження з вогнем, також пустощі дітей з вогнем, а також були зафіксовані випадки навмисного випалювання сухої рослинності.
Зрозуміло, статистика, як бачимо, не дуже така вже радісна. І які заходи проводить ваша служба для того, щоб все-таки статистику цю покращити?
Ну, з метою недопущення виникнення пожеж у природних екосистемах та й взагалі виникнення пожеж в цілому, співробітники головного управління спільно з працівниками Національної поліції, лісівниками, з представниками органів місцевого самоврядування здійснюють профілактичні рейди в місцях відпочинку, в місцях рекреації, в місцях приватної житлової забудови. Так, з початку року було проведено 1535 таких рейдів, зокрема 280 у лісах проведено. Під час даних рейдів розповсюджено понад 23 тисячі примірників наглядної інформаційної агітації та 428 матеріалів висвітлено в засобах масової інформації. Також під час цих рейдів було виявлено та притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 77 порушення вимог пожежної безпеки в лісах 11 осіб, за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків за статтею 77.1 притягнуто 83 особи та за порушення правил пожежної безпеки за статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення притягнуто 3 особи. Загальна сума накладених штрафів сягає понад 277 тисяч гривень.
Дякую, пане Андрію. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми поговорили про пожежі на Рівненщині. Зараз такий гарячий період. І нашим спікером був Андрій Нестеренко, провідний інспектор відділу пожежної безпеки ГУ ДСНС України в Рівненській області. Ще раз дякую. Також хочу подякувати пані Нелі Новачук, яка допомагала нам дивитися цей брифінг, здійснюючи переклад жестовою мовою. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.